Село в димах зараз. Вітру мало що є. І просто нема чим дихати реально. І це скрізь так. В Шерівцях просто смог. А якщо дивитися з Недобоївського горба, то Шерівців не видно. По всіх Шерівцях смог. Просто дихнути реально нема чим. Зараз немає вітру. Можете собі тільки лише уявити, що робиться зараз, наприклад, у тому напрямку. Дивіться. Де зовсім, зовсім все покрито димами. Усе. От дими в садах лежать просто так. Все покрито димом. Це туди. Отакі дими. Оце туди. Дим буквально рухається разом з машинами. О. А джерело диму отут. Отут воно, це джерело диму. Шерівці, мабуть, ще не знали такої ситуації. Добре, добре. А це то добрий день. Ні, це що з копоті. Якщо стати з цього боку, то можна навіть трошки подихати. Легше. А якщо стояти з цього боку і дивитися вниз, то там просто жах.